Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо з вами робити кашу, яка називається Зозуля. Для початку сто грам маку заливаю укропом, змішаю його, накрию тарілкою і потрібно буде почекати одну годину, щоб воно потихеньку-потихеньку остигало. Накриваю зараз тарілочкою і забуваємося за, на одну годину. Тепер тут у мене відважено триста п'ятдесят грам пшона. І я теж заливаю його укропом і чекаю, поки остигне. І так потрібно зробити два рази. Каша Зозуля родом із села Дашківці на Вінниччині. Більш ніде такої каші не варили. І громада вирішила внести страву до обласного переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, щоб точно зберегти такий унікальний рецепт, який передається в селі понад три покоління. Пшоно заливаю молоком, у мене тут вісімсот сімдесят мілілітрів, і помішала, довела до кипіння і на малому вогні п'ятнадцять хвилин на самому малому вогні варимо. Поки каша вариться, беремо два яйця і будемо збивати з цукром. Цукром по рецепту сто п'ятдесят грам, але можна брати менше, сто грам буде достатньо, бо вона, як для мене, то трохи солодкувата вийшла, але я не відступала від рецепту, а вам раджу взяти трошки менше цукру. Збиваємо, поки воно не зіб'ється в пишну піну і повністю не розчиниться цукор. Додаю ще дрібку солі і продовжую збивати. Пшоно раніше називали золотою крупою. Річ у тім, що воно має безліч корисних вітамінів та мінералів. І в деякий момент воно стало самим популярним інгредієнтом для приготування каш. Його пшоно готували з гарбузом, з маком, з родзинками, з чим тільки не готували. п'ятнадцять хвилин вже пшоно прокипіло з молоком. Тепер сюди додаю мак. І воно далі буде кипіти на малому, тільки використовуємо малий вогонь. Ви знаєте, така плитка дуже зручна, тому що тут є функція молоко, яка підтримує постійну температуру. А якщо ви готуєте на газовій плиті, то відходити від неї не, не можна, потрібно постійно помішувати, тому що пшоно опускається на дно каструлі і може прихватитися, пригоріти. Сюди ж тепер після маку додаю збиті в піну яйця з цукром. <laughs> Дуже цікаво. Вперше варила таку кашу і була приємно здивована, тому що, дивлюся, яйця, вони можуть звернутися в гарячій воді. Ні, дивіться, яка гарна маса, воно все заварюється і яйця просто якби загущують цю кашу.
Все ретельно змішала. Дивіться, яка цікава консистенція каші виходить. І тепер сюди додаю сто грам масла вершкового. І все змішую. І дивіться, такий шматок гарний <laughs> масла. Каша буде дуже ситна. Її багато не з'їси, зразу попереджую. І це десь, як я взяла триста п'ятдесят грам пшона, то це чотири-п'ять порцій в мене вийде. двадцять хвилин я проварила на малому вогні. Ось дивіться, чому зозуля, вона... Ви бачили зозулю, яке в неї, який окрас? От каша, мабуть, то схожа по окрасу на окрас зозулі. Тепер додаю в кінці, виключила вже вогонь і додаю ще сто грам масла і ретельно змішую. І зараз будемо смакувати. Каша вже готова. Дуже запашна, мак дає свій е, такий запах приємний, чимсь нагадує свято Маковія. Ви знаєте, можна цю кашу на свято Маковія робити. <laughs> Дуже запашна і смачна. Пшоняна, такий вершковий запах за рахунок молока, масла. Дуже смачна. Готуйте і чекаю коментарів від вас. І до зустрічі!